Вітаю, друзі! Чи стикалися ви з таким відчуттям як комок у горлі? Ні, це не про негативні відчуття до людини. Насправді це дуже розповсюджена скарга, з якою приходять до лікарів. Багато хто нехтує цією проблемою і не звертає на неї уваги. А ці симптоми можуть вказувати на ряд захворювань. Перше, про що свідчить ця скарга, це захворювання щитовидної залози, на другому місці ряд інших хвороб та патологій. Тому сьогодні дізнаємось, що робити, якщо скарги зберігаються, що цей комок може означати і коли потрібно звернутися до лікаря. Не перемикайтесь! Сьогодні зі мною у студії лікарка-ендокринологиня Тетяна Водовиченко, а також гостя Наталя. Вітаю, рада вас бачити! Вітаю! Вітаю! Тань! Розкажіть нам, що це таке, цей комок в горлі і чому він з'являється? Ну, якщо взяти визначення комок в горлі, це відчуття клубка стороннього тіла або стиснення е в горлі. Uh -huh. Чому він з'являється? Насправді є маса причин, які можуть викликати оце от відчуття. Найпоширенішими причинами є все ж таки патології з стравоходу, тобто це або гастроезофагальна рефлюксна хвороба або порушення моторики стравоходу. Але є і інші причини. Це можуть бути структурні зміни, це може бути карциному основи язика, це можуть бути збільшені шийні лімфатичні вузли. Ну і це може бути патологія щитовидної залози, наприклад, зоб. Угу. Ну тобто, я, наприклад, чула про те, що якщо з'являється кому горлі, це таке неприємне відчуття. Багато хто відвідує лікаря отоларинголога для того, щоб якось зрозуміти що, але багато хто йде саме до ендокринолога, тому що знають, що це якісь там порушення функції щитовидної залози. Ну, дійсно, маршрут правильний і в одному випадку, і в другому. Я би ще сюди додала гастроентеролога, uh -huh. тому що ну, патологія стравоходу є. Е, якщо говорити про патологію щитовидки, е, тобто ЗОБ збільшення щитовидної залози, як правило, щитовидка в нас розташована так, що в першу чергу все ж таки він буде збільшуватись назовні і ми будемо бачити uh -huh. його ось тут. Тобто, е, рідко коли це почнеться з відчуття комка в горлі. Хоча дійсно бувають стани, коли воно пов'язане. Тобто, це завжди зміна структури щитовидної залози, і найпоширенішою причиною зуба на даний момент є дефіцит йоду. Є інші причини, тобто захворювання щитовидної залози, є автоімунітеріоїдити, є хвороба Грейвса, є вузлові зоби, які виникають не пов'язано з дефіцитом йоду, є онкопатологія, про яку теж не потрібно забувати, тому візит до ендокринолога в даному випадку дуже виправданий. Угу. А от, ну, от ви сказали щойно про вузли. Я хотіла запитати, якщо знайшли вузли, наприклад, на, на УЗД, знайшли вузли, чи може це бути якось пов'язано? Саме з комком в горлі, чи потрібно все ж таки ще обстежитись в гастроентеролога, в лор, ну, лортуленголога для того, щоб виключити всі можливі проблеми? А, так, це може бути пов'язано з комком в горлі, але залежить від того, все ж таки, е, ну, які ці вузли, ті, що ми знайшли. Тобто, якщо ми говоримо про вузлик 5 міліметрів, то навряд чи це він викликає угу. це відчуття комка в горлі. Плюс, якщо, припустимо, людина обстежувалася раніше, знову ж таки, вертаємося до важливості профоглядів. Тобто, якщо в неї там було у ЗДЩ, то Два роки тому, і там був вузлик 5 міліметрів. Потім в неї через рік з'явилося відчуття комка в горлі. ми зробили УЗД щитовидне залози, а вузлик так само 5 міліметрів. Тобто, навряд чи це патологія щитовидки. Якщо в нас не було попередніх обстежень, це ускладнює нам трошечки задачу. Mm -hmm. Тобто приходить людина, у нас є комок в горлі, ми робимо УЗД, Там є вузлик. Можливо, він пов'язаний з цим відчуттям. Можливо, ні. Тобто тут потрібно по, ну, помоніторити стан, можливо, призначити певне лікування. Е, ну, це вже дивимося на картину взагалом. Угу. Наташ, от в тебе було таке якесь неприємне відчуття цього комка? Не про відчуття стосовно людей, тому що багато хто от пов'язує там. Я пам'ятаю, питалася, кажу, ну чоловіка, коли готувалася до цієї теми, кажу чоловіка, в тебе не буває таке відчуття, от що комок в горлі стоїть? І Він такий буває. Я кажу, ну це не про ті відчуття, які ти зараз подумав. А він ну, якщо там фізіологічні ні, не буває такого в тебе. Буває таке відчуття? Ну, може бути, але дуже рідко. То ну таке відчуття, наче як пересихає більше в горлі, то. Ну. Більш на таке схоже. Ти не зверталася от, ніколи з такою проблемою до лікарів? Ні, в принципі, воно все проходить дуже швидко, uh -huh. особливо якщо попити теплої водички. Uh -huh. Ну, я знаю, що у багатьох, якщо там от саме це відчуття комка в горлі, потім там випиваючи теплий чай, чи теплої води, і воно якось проходить. Дійсно, тобто, ми говоримо про. Ага. Патологію, якщо оце відчуття у нас наявне протягом тривалого часу, тобто критерії, які за останні 6 місяців кожен тиждень виникає, ось це відчуття. Тобто, оце вже ми говоримо про те, що тут потрібно щось обстежити. Якщо у нас виникло відчуття комка в горлі там один раз в житті, ну ми не будемо цього визначати. Знову ж таки, якщо ми попили теплої водички, і в нас пройшло відчуття комка в горлі, то тут швидше говоримо про лор якусь проблему, можливо, просто слизова пересушена і таке буває. Ми подихали на не знаю сухим гарячим повітрям, і ага. у нас є ось це відчуття. Можливо, ми щось перед цим з'їли, не те, можливо, це дійсно якесь порушення. Моторики і це функціональний розлад. Тобто ми не говоримо про патологію щитовидки, якщо це відчуття таке мінливе. Тобто, якщо ми все ж таки будемо пов'язувати ЗОБ з відчуттям комка в горлі, то він буде, воно буде стабільним. Тобто ми будемо відчувати його постійно. Ну, вузол він або є, або немає. Так само, uh -huh. як і збільшення щитовидної залози, воно або є, або його немає. І якщо це відчуття постійно не змінюється, то це привід звернутися до ендокринолога. Ну, ви як сімейний лікар. Я знаю, що ви сімейний лікар, і ви ендокринологиня. До вас от зверталися з такими скаргами? Буквально вчора в мене була жінка з скаргами якраз на відчуття комка в горлі. Ну і тут я, як сімейний лікар, все ж таки дивлюсь на ситуацію в цілому. Uh -huh. Тобто жінка описувала те, що вона схудла протягом останнього часу, в неї є перепади настрою, там, плаксивість, тривожність, в неї є серцебиття, там пульс більше сотні і так далі. Тобто тут ми підозрюємо патологію щитовидки, тому що вона uh -huh. описує симптоми тиреотоксикозу. Відповідно, цій жінці ми визначили гормони щитовидної залози, і дійсно у нас був підвищений рівень е, тироксину. У нас була збільшена щитовидна залоза на УЗД. і якби, це все пояснилось дуже просто. Е, на минулому тижні теж була от, дівчинка з, з схожими симптомами, е, і тут були в неї м, так звані тривожні ознаки. Тобто в неї, е, це відчуття дискомфорту, було пов'язане з болем. Е, воно було більше з одного боку, угу. і воно було. Е, Пов'язана якось з ковтанням. Тобто вона каже: от в мене ніби як є якесь порушення ковтання. Оце тривожні симптоми, коли навряд чи це патологія щитовидки, і нам потрібно обстежуватись далі. От. Тому. Е не можна оцінювати один симптом окремо від інших. Треба дивитись на картину в цілому. Ага, ну от, от два таких ну, два пацієнта до вас прийшли, і реально ну зовсім різні симптоми. Зовсім різні. Які ще можуть бути от, симптоми для того, щоб звернутися навіть просто до сімейного лікаря? Я вже не кажу до якогось конкретного спеціаліста. Складне питання. <гум> Значить, по-перше, не треба виключати профогляди. Вони повинні бути, і хоча б раз в рік провідати свого сімейного лікаря, варто ну, здати якісь загальні обстеження, це нікому не завадить. Якщо у людини є якісь відчуття, які її тривожать, це теж привід звернутися до сімейного лікаря. Бувають такі стани, коли відчуття комка в горлі пов'язують з психіатричною патологією, тобто коли це може бути ознакою тривожності або депресії. Не завжди комок в горлі дорівнює депресія, і не завжди депресія дорівнює комок в горлі. Тобто, ми е, оці е, захворювання, як правило, ставимо уже в порядку виключення. Тобто, ми виключили всі структурні патології. Ми сходили до ендокринолога, до лора, до гастроентеролога. Там сказали, що все нормально. Тоді ми думаємо про те, що можливо тут потрібно полікувати тривожність і тому. Е, Ну, немає чітких критерій, от звертатися до лікаря. Тобто, якщо воно вас турбує, якщо це виникає більше, ніж один раз, якщо протягом там місяця у вас є якесь от, стабільне відчуття дискомфорту, це привід звернутися до лікаря. Угу. Тобто, в нашому випадку, наприклад, якщо розбирати ситуацію з цією жінкою, в неї були чіткі ознаки, які вказували на порушення роботи щитовидної залози. Якщо, наприклад, я буду говорити про себе, в мене відчуття кумку в горлі, але я знаю, що в мене там, наприклад, хронічний е, фарингіт, там ще щось, то мені варто звернутися до отоларинголога, тому що це більше пов'язано ну вже з іншими якимись ознаками. Так, звичайно, в першу чергу ви звернетесь до отоларинголога. Тобто, якщо він уже скаже, що ні. У це вас це відчуття мене. не пов'язане з комком в горлі, тобто ваші симптоми окремо, комок в горлі окремо, тоді ви будете обстежуватись далі. Знову ж оцінюємо картину в цілому. Тобто, чи є порушення ковтання, чи є печія, чи є болі в шлунку, ну тобто, чи є от схуднення, чи набір маси тіла протягом останнього часу. Це все важливо. Ну до речі, якщо взяти, наприклад, так ну порівняти там ситуацію, в мене є таке відчуття. оце це відчуття дискомфорту. Я раніше думала, що це ну, дійсно пов'язане лише там з горлом, тому що от в мене є там певні проблеми саме з горлом. Але потім, от вже послухала вас, думаю, так, ну і печія присутня, ну тому що ну, без цього нікуди. Потім подумала, що і в щитовидній залазі в мене там знайшли, вузли, ага, і вже те, і те, й те. Це вже треба таке комплексне обстеження для того, щоб. Пройти і виключити всі можливі симптоми, ну і якесь би лікування призначити, тому що я раніше не зверталася до лікаря на цієї проблеми. Я думала, що це ну таке: пройде, піде, а вона не проходить. Ну, от, якщо воно не проходить, це вже привід звернутися до лікаря. Плюс профілактичні які заходи теж ніхто не відміняв. Тобто, як ми вже сказали раніше, причиною зобу збільшення щитовидки є, як правило, йододефіцит. Можна виключити йододефіцит, і це не складно, да? тобто просто профілактичним прийомом йоду. І, можливо, навіть не в препаратах, а саме за рахунок харчування його собі додати в раціон. І ну, таким чином ви вже собі одну. Причину виключити Мені здається, що зараз дефіцит йоду це така більш поширена проблема. Які можна продукти приймати, щоб не приймати препаратами, ліками, а саме продуктами поповнити. Значить, дійсно, дефіцит йоду дуже поширена проблема, особливо от в нашому регіоні. Тобто дефіцит йоду є дуже часто. Де міститься йод? Ну, перше, мабуть, що приходить всім на думку, це морська капуста. Так. <гум> <гум> Дійсно, вона містить велику кількість йоду, як і інші морепродукти. Тобто можна споживати рибу, можна споживати е, інші морепродукти, там креветки і так далі. Це все містить йод. Е, що є хорошого зараз, е, що стає поширеною у нас йодова насіль? Тобто є багато країн там, де Вся сіль, яка продається, вона йодована, і це виправдано. Тобто, якщо ми говоримо про потребу людини в йоді, то доросла людина потребує 150 мікрограм йоду на добу, 150-200. Якщо ми говоримо про вагітних жінок, про годуючих жінок, то ця потреба збільшується. Тобто, в них там 250 мікрограм на добу. Якщо ми беремо йодовану сіль. То е, є дані з е, Сполучених Штатів, що у них один грам солі містить 76 мікрограм йоду. От. Ну, припустимо, що у нас е, там буде менше, там, не 76, а 50 uh -huh. на грам. Е, по рекомендаціям, знову ж таки, в Озівським ми споживаємо, маємо споживати 5 грамів солі на добу. Хоча uh -huh. більшість людей споживає більше. Ну, до 10, іноді навіть більше. Тобто, якщо ми навіть візьмемо 5 грам по рекомендаціям і помножимо на 50 мікрограм, які вони дають, от ми маємо 250 мікрограм йоду з одної лише йодованою солі. Тому ага. якщо в раціоні у нас ну, просто на кухні поставити замість звичайної солі йодовану, це вже буде чудова профілактика йододефіциту. Але її тоді, напевно, не в гарячі страви потрібно і відразу перед вживанням. E, значить, дійсно була така теорія, і раніше так було, тому що була інша структура, додавали калій йодит, по-моєму. І ця так. структура була нестійка, тобто вона дійсно руйнувалась від температури. E, зараз додають іншу речовину, не згадаю точно як. E, вона більш стійка, і навіть якщо ви додаєте її в e, o, страви, які ви готуєте, варі, термічну обробку проходить, то все одно вміст йоду там є. Що ще може не вистачати от, окрім йоду? щитовидній залозі? Дійсно, є ще ем, дефіцити, які якби посилюють прояви йододефіциту mm -hmm. Наприклад, дефіцит селену теж дуже такий е, поширений варіант, і дефіцит заліза. Е, з цим теж ми стикаємось досить часто, особливо, якщо ми говоримо про вагітних жінок, про годуючих жінок. Про людей, які е, неадекватно харчуються, е, тобто е, люди, які е, мають певні обмеження в харчуванні, споживають недостатню кількість білкових продуктів, е, ми маємо от, е, ці дефіцити, але вони посилюють дефіцит йоду. Тобто, самі угу. по собі вони мають значення, але не, не настільки пов'язані з патологією щитовидної золози, тому ми все ж таки в першу чергу думаємо про те, як закрити дефіцит йоду. Е, е, і потім просто раціональне харчування. Тобто я так розумію, що потрібно здати аналіз е, крові да, на е, визначення вмісту йоду, а, щоб якось виключити дефіцит цей. Значить, отак рандомно здавати аналіз крові кожному на визначення вмісту йоду, ну, немає сенсу. Ми визначаємо, чи є у нас зміна структури щитовидної залози ага. за рахунок УЗД-дослідження, це перше. І друге, якщо лікар-ендокринолог вирішить, що у вас можливо дефіцит йоду, проаналізувавши ваше харчування, проаналізувавши там стан щитовидки, то тоді є сенс визначати рівень йоду в сечі. Ага. Тобто, тобто у не нас кров. організм виділяє його, і е, якщо там незначний е, надлишок йоду потрапляє в організм, то він теж буде. Е, Виводитись організмом. Хоча тут теж важливо є стани, коли надлишок йоду призводить до порушення функції щитовидної залози. Ага. Тобто це теж треба враховувати. Але якщо ми говоримо просто про харчування, то надлишок йоду створити дуже важко. Тобто, надлишок йоду, як правило, це прийом якихось препаратів, це проведення якихось досліджень з використанням контрастних речовин, тому що всі вони містять йод. Ага. І тут вже потрібно, щоб лікар, який вам призначає це обстеження або це лікування, зважував ризики, можливі, і імовірну користь від тих препаратів. Ну, от ви сказали про селен, ну про селену, <кій> про дефіцит селізи. Я знаю, що багато хто з лікарів призначає йод і селен одночасно, тому що там кажуть, що одне без іншого не всмоктується. Чи ну як <кій> поясніть трохи ось, стосовно цього питання? А, селен потрібен для а, реалізації функції гормонів щитовидки. Тобто, у нас коли а, тероксин. Т4 перетворюється в трійотеронін, Т3, то uh -huh. е, там приймають участь в цьому перетворенні ферменти, е, які містять в собі селен, в своїй структурі. Uh -huh. Т3 є більш активним, ніж Т4, і тому нам важлива активність саме ось цих от ферментів. Тому селен так він важливий, він впливає саме на те, як буде Т4 перетворюватись в Т3, uh -huh. і потім вже Т3 буде всі реалізувати ефекти гормонів щитовидної згози. Протягом якого терміну, То, якщо ми, наприклад, прийшли на лікування з такою проблемою, там, комок в горлі, ми обстежили, ми побачили, що в нас дійсно дефіцит йоду, для прикладу. Нічого там страшнішого немає. Протягом якого терміну ми можемо побачити оці покращення чи відчути їх при прийомі там, йоду йоду. Вмісти продуктів. Як правило, ми даємо такий спостер... термін на спостереження два місяці. Uh -huh. Тобто ми призначаємо лікування, даємо пацієнту два місяці, потім ми приходимо на повторне обстеження і дивимось динаміку. А, якщо у нас там є динаміка позитивна, то потім ми півроку робимо паузу і далі вже через рік, якщо от у нас все добре. Uh -huh. Якщо ні, то тоді через два місяці буде якась корекція. Якщо ми, наприклад, неправильно От пішли, да? Ми да, там йод ми підняли, але оце відчуття комку в горлі не пройшло, і там якісь от чи вузли збільшені, чи з'явився от, от цей набряк зоб вже. Що далі? От яке ви лікування призначаєте тоді? Ми відправляємо на консультацію до хірурга. Тобто, якщо у нас є великі вузли, це завжди привід звернутися до хірурга. Угу. Теж, от буквально недавно, була дівчинка. Якій по УЗД діагностували досить великий вузол щитовидної залози, вона пішла на консультацію до хірурга, по ознакам хірург оцінив, їй зробили пункцію і виявили, що там є. Угу. Тобто нічого страшного в цьому немає. Щитовидка дуже добре оперується, і потім ці люди прекрасно живуть. Тобто, важливо просто виявити це вчасно. Угу. Для того, щоб потім не було ускладнень ніяких. Ну, було метастазів. А чи буває, от людина звертається до вас, наприклад, так з такою проблемою кумок в горлі, але ви вже перевірили по всім факторам, і, в принципі, ну нічого не маючи. Е, може така людина бути відправлена до психолога, наприклад? А, так, дійсно таке трапляється. І зараз, на жаль, збільшується кількість з цих пацієнтів, які звертаються з певними скаргами. Ми проводимо багато обстежень, багато багато обстежень різних і нічого не знаходимо. І так як я вже казала раніше, тобто психіатрична проблема тут у нас швидше як діагноз виключення в даному uh -huh. випадку, випадку комка в горлі. Тобто, коли ми обстежили вже все, що могли, і ну немає, немає зміни структури, немає ніяких порушень там з боку отоларингології, немає гастроентеролога питань. Тоді дійсно відправляємо таких пацієнтів на консультацію до психіатра, і дійсно деякі із цих людей потребують медикаментозного лікування. Тут важливо, щоб людина, коли ну, чує, от у нас все ж таки є ця стигматизація психіатра. Тобто, уявляєте, ви прийшли до лікаря, ендокринолога з комком горлі, і вам кажуть, вам потрібна консультація психіатра, якби і всі зразу нервуються або, припустимо, там. Є ще обхідний шлях, коли таких пацієнтів направляють до невролога, а невролог призначає антидепресанти. Тобто це не так страшно, я вам скажу. Людина тоді не так сильно хвилюється, як одразу не так її направлять до психолога. Вона думає, поганий лікар, у мене все добре. Дійсно, і тут все ж таки потрібно розуміти, що ну, лікар зацікавлений в тому, щоб знайти проблему ну, свою і виключити її, або не виключити і полікувати. Тобто у нас немає задачі там, відправити людину і сказати, що ви собі придумали. І психіатрична проблема це теж проблема, яка потребує лікування. І якщо все ж таки людині призначають антидепресанти чи там, інші ліки, вони мають сенс. І не потрібно вирішувати, що ага, Антидепресанти, ну, значить, я можу і самостійно з цим впоратись. Це все ж таки не якась структурна патологія. Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради і за те, що ви були з нами весь цей час і допомогли нам розібратися у цій темі. Дякую. Дякую за запрошення. Дякую. Ми запитали ще лікарку Анастасію Конопліцьку, що може означати комок в горлі з точки зору гастроентерології. Вітаю. На сьогодні це досить популярна скарга серед пацієнтів, як і дитячого віку, так і в більш зрілому віці. Відчуття кому в горлі воно не є специфічним для якоїсь конкретної скажімо так, частини нашого тіла, є інколи таким проявом враження досить різноманітних систем та органів. Людини, і, зокрема, хочу вам тоді назвати певні, скажімо так, системи органів, які можуть неспецифічно мати таку скаргу, як відчуття кому в горлі. Це не виключно гастроентерологічна патологія. Це як один з варіантів, що це може бути саме патологія травної системи. Якщо вже говорити про гастроентерологічну патологію, то найбільш ймовірно пацієнт буде мати не лише відчуття кому в горлі, а можливо інші якісь ознаки враження травної системи. Зокрема, це буде враження верхньої частини травної системи. Це скоріше за все може бути патологія. Шунку, патологія стравоходу, і зачасту це може бути ознакою запалення стравоходу, має назву це захворювання, езофагіт. І як частина більш такого великого захворювання, як гастрозофагальна рефлюксна хвороба, може мати до відчуття. Кому в горлі наш пацієнт і інші скарги, такі як печія, наприклад, відрижка, відчуття кислого в роті, можливо, кашель, можливо, навіть зміна тембру голоса не більш осиплин. Таким чином, якщо ми маємо в сукупності певні такі скарги, ми можемо запідозрити, скоріш за все, враження саме. Травної системи у наших пацієнтів. Ну, так як ми вже сказали, що це може бути рефліксна езофагіт або частина герх це гастрозофагально рефлюксна хвороба, вона потребує, крім оцих клінічних ознак, які ми з вами назвали, і певного. Лабораторно-інструментального методу до обстежень та консультація тих суміжних спеціалістів, які, можливо, теж зможуть знайти патологію з боку своїх, скажімо так, професійних напрямків. І, відповідно, якщо ми говоримо про герх, то це те захворювання, яке відбувається саме з потраплянням в місту шлунка разом з кислим середовищем, яке є там з їжею, при неспроможності свінтера. Це та частина, яка закриває у нас вихід з шлунка. Назад, поверненню стравих е, є неможливим здорових людей. Коли це відбувається запалення, наприклад. чи… Е, у нас є фізіологічний рефлюкс протягом доби, який нам не заважає. Ми навіть і не знаємо про це, але коли його кількість на добу перевищує фізіологічну норму, пацієнт з тривалим пошкодженням це хімічне пошкодження кислотою, тому що в стравоході більш нейтральний pH ніж в шлунку. І відбувається саме пошкодження слизової оболонки, викликається запальна реакція, що дає відчуття у нашого пацієнта, уже відчуття печку. Чиї. Це так називаємо кислий рефлюкс. Його можна встановити навіть клінічно, і інколи навіть спробувати терапію ще без додаткових методів досліджень. але не зазвичай. Вони самостійно лікуються, там, пробують щось вдома, а потім вже звертаються. І вже на тому етапі, коли ми щось спробували лікувати, краще вже нашого пацієнта, спробувати визначити pH-шлунку, добовий моніторинг це називається ph метрія 24 години, при можливості визначити кількість патологічних рефлексів, тривалість закислення ділянки стравоходу, і як варіант. Подивитися саме візуально пошкодження слизових оболонок, відсутності чи наявності, можливо, більш глибоких пошкоджень, таких ерозії з стравоходу, нам допоможе метод фіброгастру де ми чітко побачимо і висоту запалення, і безпосередньо є ендоскопічні стадії рефлюксної хвороби, де ми додатково визначимо. Ну, скажем так, проблему, і наскільки вона нам дозволить більш точніше встановити діагноз і обрати тактику лікування пацієнту. І дивіться, зазвичай, якщо ми маємо виключну скаргу на відчуття кому в горлі, ми не можемо виключити ну. І підтвердити, що це виключно гастроентерологічна проблема. Дуже часто ми поспілкувавшись з пацієнтом, зібравши анамнез його, коли це виникло, з чим це пов'язано, коли це підсилюється. Пацієнт, інколи і сам може нас наштовхнути на думку, що в нього є якийсь психогенний тригер, який, можливо, провокує це відчуття. Що порушує йому акт ковтання, і він відчуває, постійно він починає слідкувати за цим. Тут вже з'являється психологічна. Незалежність безпосередньо від цього відчуття зазвичай це може бути проявом соматофорних розладів, так як в наш час ми живемо досить непростий час, це час ковіду, час війни, і одним із таких. Проявів соматичних розладів може бути відчуття кому в горлі, і тут уже пацієнт має працювати з сумішними фахівцями, звертати увагу на те, що йому необхідно розібратися з психологічною частиною своїх відчуттів. Зазвичай в мене це діти, тому я пропоную це зробити батькам. Продовжити до обстеження і роботу з психологом, де, на жаль, немає чарівної таблетки, як я завжди люблю казати. Да, є психотерапія, де ми допомагаємо дитині розібратися з тим, що це не є загрозливий стан для її життя, і таким чином вона полегшить якість свого життя, забудучи про те, що необхідно контролювати постійно це відчуття. Це вже робота психолога безпосередньо. Але в будь-якому випадку, коли ваша дитина чи ви відчули відчуття стороннього тіла або відчуття кому в горлі, яке постійно надокучає вам, першочергово ви маєте звернутися до сімейного лікаря в наш час, да він після огляду безпосередньо, будучи адміністратором медицини, скерує вас при необхідності до потрібного фахівця, включаючи психолога, лор. Лікаря, ендокринолога, невролога і гастроентеролога, тобто, після огляду сімейного лікаря, ви визначитесь подальшою тактикою ваших дій, і той чи інший фахівець вже визначить причину вашого відчуття. І якщо це буде потребувати додаткових методів обстеження, будь ласка, скористайтеся порадами і будьте здорові. На сьогодні це все бережіть себе та рідних, піклуйтесь про своє здоров'я і пам'ятайте, що Бог з нами до наступної зустрічі, друзі.